Усім вітання з курортного містечка Трувіль. Сьогодні ми проведемо огляд одного з 14 котеджів, тому дивіться до кінця, буде цікаво. Зараз ми знаходимося на першому поверсі нашого котеджу. І я впевнена, ця тераса стане вашим улюбленим місцем. Зараз ми проходимо у будиночок. Тут у нас знаходиться зал з класною відпочинковою зоною. А якщо ми прийдемо сюди, тут розташована кухня з обідньою зоною. Йдемо далі нашим будиночком. По ліву сторону ви можете побачити наш санвузол. Тут є вхід у наш будиночок і сходи на другий поверх. Зараз ми знаходимося на другому поверсі нашого котеджу. Позаду мене розташовані дві спальні, які є дзеркальними. Відкриваємо наші уявні двері. І хочу вам акцентувати не менш важливо, що у кожній спальні є свій санвузол. Проходимо далі в нашу кімнату, яка одразу виходить з видом на балкон, і дві спальні мають спільну терасу. Відкривається чудовий вид на наші гори, на гору Хом'як та Буковель. Будь ласка, проходимо у наступну нашу кімнату. Ще раз бачимо те саме, просто віддзеркалене. Та санвузол. Також на нашому другому поверсі розміщена гардеробна. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на нас у всіх соціальних мережах та очікуйте нові відео.